Фамілія імя А, Кириньків Євгеній Олександрович. Мудрості уколи 25 – Раджабов Руслан Магомедович 1985 -го года рождения 25-го. -е. Воно було визначено напряму. Показали нам на телефоні карту. Ну сам вирішив, що я старший, трошки кажу, хлопці, ви двоє відпочиваєте, тут вховаєтеся в лісі. А беру. Людина, що я більше знаю, оцього діма такий є. Я кажу, ми пішли. Ми йшли як по навігатору, йшли посередині, десь ліс у нас вело, вело-вело. Дуже довго йшли. Тому що ліс ну, захарашений, ліс дуже важко, йти, повна Ну, Ми обходили ділянку свою майбутню, де ми будемо працювати. І натрапили на смаленьке укриття, ліжку, таку ліжку. Дивлюся. Торчить сказати до автомата з ями, з такого, що знайде блінда, то була така яма. Але я одразу, хто такі, типу. вони, Ми третій Луганський, третій Луганський. Ходіть, уходіть, уходіть. От тут дронів багато є, ну, на російській можна наптати. Російський акцент це дуже такий сильний російський акцент. Щоб був в них третього Луганського, мабуть, забрали когось, з наших, там, чи не знаю. І коли спитаєш, звідки ти. Попутуються показаннях. Тобто не можу сказати, що кого горда чи села, там таке. Потім мій колега, скажімо так, пригрозив. Каже, ви вже мене достали. Роблю біля вуха вистріл, просто вистріл зробив, всього не попадали. Ми русські. Хтось питалися, дивляться, щось там назад запиталися, але ми, корисні, те саме. Я жаль їх на мурці, тому. Вони сильно так би не супротивлялися, бо я їй попередив. Почнете, що каже, російське движення вправо-вліво, я, я стріляю в голову і все. <пі> Дуже багато треба йти до місця е евакуації, нам ще десь було кілометрів три. Розказували таку ситуацію, ми зеки, понятно. А на пальцях всі пальці були в тих їхніх наколках модних, що вона там я не знаю. Це які, в головні тільки головне старші, це була якась 25-та бригада, у них «Штормзет». їх набирають туди. Головні тільки заробляють гроші тут, що вони пристачились по, по, по малим групам, 20 чоловіка, е, там і дивляться ситуація, там і тому подобно. То как бы, вони були їхнім, ані ну, там диверсанти. Те, що вони мені розказували, ці пі... що, батя ми хочемо самі здаватися, ну це сказка. Якщо у вас є радіостанція ще й на пауку, великий дріт торчить на дереві, то це вже... Може, чекали вони нас, може, подивилися, що у нас є за двоє, Значить, ще більше мало підійти. Хто я знаю? треба було просто фільтрувати. Ми того, до того я не часу, я хотів, щоб їх довести, щоб, вони мені, щоб я по їх не постріляв. Або ну, це живим. Провели їх там до місцеву касі, там посадили на коробочку, де відвезли з тебе. Ну знаєте війну роботи? Ні, не знаю, взагалі. Никому ни она не нужна. Ни в гибнет. каком виде она никому не нужна. Путин это тварь. А ты что хочешь сказать? И эта война вообще никому не нужна. Что Люди гибнут просто ни за что вообще. Ну, мирные люди и вообще как ну, бы. Это... Ладно, ладно, будете жить, ребята.